Всім привіт! Проїжджав кума город і заїхав вам засняти гарне відео, наглядне, як впливає свинячий гній на пшеницю, на ячмінь, ну яка різниця, люба культура, яка любить азот. Це, ну, що би ви не сіяли, я думаю, результат буде кругом одинаковий, де буде уносений свинячий гній, чи коров'ячий, який вже у вас є. Але хотів показати вам результат. От бачите, оцей кусочок був унесений гній. Ну, тут видно, багато кинув і там пшениця прямо навіть не зійшла, скоріше всього, що гній її спалив. Але де було кинуто маю міру, ось такий то результат пшениці. У нас просто тут усі городи угноєнні так само, але гноєнні сплошняком, то там результату ви бачите не будете, просто будете бачити гарну пшеницю. Але зараз поїдемо, я вам покажу. От бачите, от як воно відрізняється. От хто там писав мені в коментарях раніше, що це все ерунда, що це воно нічого не допомагає, от можете побачити результат. Тут селітри ніякої не було, немає зараз можливості кидати, тому що земля суха, зверху корка і, ну, поки доща немає, то немає смислу кидати. Будемо кидати під дощ. І, ну, потім теж якось по можливості вам засніму результат. От, як бачите, це пшениця по пшениці тут посіяна. Рядом город, це по сої сіялось. От бачите, результат теж більший, тому що у соянки, по соянки пшениця виглядає краще. Ну, але вона так само, ну, чуть більша. Ось такий то результат. Так що пишіть коментарі мені, що ви думаєте по цьому поводу. Чи у вас так само, як у нас. І зараз ще йдемо на один городик. Поїдемо. Я вам засніму, яка у нас пшеничка. Під'їхав на далі тут ті самі полосі городи. І це наш город. І як бачите, яка тут пшениця. Треба вже кропити від бур'яну, буду заказувати. Буде відео на каналі про що будемо давати і ще може якусь підживку. Ну, карбомід то само собою. І бачите, який результат. Де городи гноєнні, там теж у нас далі пшеничка, як бачите, дуже зелена, теж наша. Так що, друзі, кидайте гної, виливайте, якщо у вас рідкі, це ще краще, тому що рівномірно то все має виходить. І будете мати гарну пшеничку без селітри.